Коли я сказав, це приклад був Ізраїля, але це приклад кожної країни. Якраз та країна, яка має потужні можливості енергетичної безпеки, якраз та процвітаюча, вона має можливість розвивати економіку, суспільство, нові, так сказати, напрямки і в геополітиці, і якраз багато країн, які йдуть передовим шляхом, як ми згадали сьогодні Малайзію, вона має зовсім інші інноваційні перспективи. І це і технологічні, і е, енергетичні, ну, і ресурсні людські. Це Ірак сьогодні, це позиція з Іраном, це позиція на Близькому Середньому Сході, це е, проблеми Північної Африки, от, де дійсно відбуваються і військові операції, де йде війна, де гинуть люди, але основа складової – це енергетика, яка дає перспективи і світовим лідерам, світовим корпораціям, високим гравцям, але і В П К цих країн. Це, як правило, пов'язані ці складові. Е, якщо ми вже говоримо про нашу країну, я вже ближче до практики, навіть з моменту незалежності і Російська Федерація, російське керівництво орієнтувалося на формування дуже потужних моделей впливу. Крім політичних, безпекових, економічних, самим визначальним чинником це була енергетична безпека і енергетичні можливості. І це зрозуміло, що і Україна підпадала під цей вектор, вектор впливу. Але і такі ж напрямки були щодо інших країн С Н Д, і Білорусі, і Азербайджану, і країн Середньої Азії, навіть ті, які мали свої ресурси. Ну, от ми конкретно говоримо про Туркменістан. От всі напрацювання і всі моделі, так сказати, опанувати енергетичного сектору Туркменістану, зрозуміло, працювала Російська Федерація. Точно так же по Східній, але ж і по Західній Європі. Що надзвичайно важливо, що якраз ці складові і формування систем залежності дуже потужний е, тіньовий капітал. І втягуються в ці сектори керівники держав, великі, так сказати, корпорації, втягуються великі тіньові структури, кримінальні структури. Ми всі добре знаємо, коли розпочиналося наше становлення незалежності, хто володів ринком нафтопродуктів. Це, як правило, і бандити з поєднанням з органів влади, правоохоронної структури і світовими корпораціями, першої Російської Федерації. Точно так же формувався газовий сектор, енергетичний сектор. І тому всі альтернативні проекти, інноваційні проекти, які пропонувалися представниками нашого інноваційного сектору, наукового сектору, сектору енергетики, молодими нашими е, винахідниками або енергетиками, вони просто-напросто ігнорувалися. В цій ситуації ми маємо конкретне бачення, як формувалися плани з Європи, як формувалася ціна, як формувалися, відповідно, е, е, транзитні коридори для доставки.
Як спрацьовували, наприклад, ці системи, ну, наприклад, Євротрансгаз був, Росукренерго або інші структури, коли йшло розподіл прибутків, тіньових прибутків, занижена ціна на, відповідно, на газ була на світових ринках або на європейському ринку, і конкретні лідери країн получали, отримували навіть тільки по одній програмі по мільярду доларів приблизно на рік кожен. Але це інші сектори, які давали ще більше надприбутки. Зрозуміло, що на цьому е, жили багато корпорацій, багато політиків, багато якраз і представників безпекових секторів, особливо ті, які курірували ці напрямки. І Російська Федерація використовувала надзвичайно потужно. Я просто вам скажу декілька прикладів конкретних впливів періоду дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого року. Ви пам'ятаєте, можливо, була велика криза, коли Росія припинила поставку газу до Європи і, відповідно, до України. Коли вже мерзла Європа, вона не мала того великого запасу сховища, і коли мерзла вже Україна, і передумови надзвичайно були складні. До того, ще за декілька місяців представники «Газпрому» і спецслужб Російської Федерації прямо виїхали у всі країни Європи, які являються споживачами російського газу. Розпочалась велика активна робота з тими людьми, які знаходяться в них на дотаціях або формувалися в тіньовій сфери. Формувалися великі хабарі. Ми говоримо про начебто С Н Д, я говорю про Європу, тому що ці фактори надзвичайно впливали на формування позиції щодо України. Коли вказувалось на те, що Україна недобросовісний поставщик, що вона буде відбирати газ, що вона боржник, що вона винуватець всіх бід Європи. Підготовка йшла зарані, за багато місяців. Ми орієнтували тоді наше керівництво, що треба контрзаходи прийняти і європейськими партнерами, і з Російською Федерацією. Передбачалася якраз та модель, яка виходить на прозорі системі відносин, що не враховували і не згідні були ні керівники Росії, ні ті зацікавлені якраз потужні корпорації, які жили на цьому багато років. І вже порушити цю систему, вийти на прозору модель, вони не дозволяли. І ми мали що на е, грудень місяць припинення поставки газу, і Новий рік ми практично не зустрічалися, зустрічали в холоді. І тільки, я просто вам скажу, як вирішив це питання, і тільки на потужні наші сили, і особливо тоді тиску, але аргументації жорсткої Путіну, президенту на той час Російської Федерації, дозволили після Нового року розблокувати якраз цей газ і пустити в Україну з послідуючим проведенням переговорів через чисто оперативні можливості, навіть не на рівні президента, тому що він не мав контакту з президентом Росії, ці питання не міг вирішити. Це один приклад. Точно так же приклад цей, який характерний, був і раніше. Це формування геополітики, це формування безпекового сектору. Це саме важливе, саме чутливе, це формування кадрової політики. Кого призначать прем'єром, наприклад, в нашій країні або в інших країнах, хто буде віце-прем'єр по енергетиці або по інших питаннях, хто буде міністром або представником в тій або іншій сфері в тій країні, або в безпековому секторі, або військовому. На цей період, торкаючись нашої теми, Якраз виходячи із цих загроз безпековому сектору, практично і особливо сектору оборони, достатньої уваги не приділяли взагалі. Тобто ті кошти, які виділялися на Збройні сили, вони були е, достатні тільки на утримання військовослужбовців. І те, що в Збройні сили, силові структури, військове формування не було поставки нафтопродуктів, газу, достатньо електроенергії, не могли оплатити комунальні послуги військові, це якраз те повністю підривало нашу боєздатність. Коли е, в Десні ті же танки вимушені були закопати в землю, і вони практично не рухалися, і тільки поверталася башта. Наші льотчики не мали ні одного, ні одної години нальоту, а деякі аси, ті, що нам показували на парадах, мали по п'ять-десять годин. Я колись літав, відповідно, я вам скажу, що це практично е- знецінення нашої авіації. Точно так же по Б Т Р, точно так же по нашим ракетним комплексам, точно так же невикористання інноваційних е, джерел і інноваційних технологій в озброєнні, в системах наведення, в системах контролю, в системах керування. Тому ми зараз не можемо ефективно контролювати кордон, ми не можемо проводити спеціальні операції по виведенню якраз всіх ресурсів і Росії, і бойовиків в зоні АТО. Ми не можемо мати чітких і безперервно діючих на нормальних альтернативних джерелах якраз системи наведення і головки наведення, які ефективно працювали, хоча наш В П К, наш науковий комплекс має надзвичайно високі потуги. От якраз ця складова постійно нищила нашу оборону, нашу безпеку. Хоча, якщо ми говоримо про науковий, технічний, військовий потенціал, він був надвисокий. Якщо ми говоримо про конкретику, я ставлю це питання вже пізніше на Раді національної безпеки і оборони, як ініціатор цього проєкту і застосування альтернативних видів енергетики, інноваційних проєктів в озброєнні, так сказати, високоточному озброєнні, зброю, формування нових видів збройних сил світового рівня. Зрозуміло, що кожен раз питання ставилось так, що в нас немає загроз зовнішніх, в нас немає ворогів, ми не чекаємо широкомасштабної агресії, і тому е, на шкоду соціальному сектору, бізнесу ми не будемо підтримувати армію. Але це була велика позиція від лукавого. Тобто все йшло в тіньовий сектор, формувалися великі потоки, в першу чергу це нафтові, газові, електроенергетичні і інші. Я прямо в цей період наш колега тут розповідав про альтернативну види енергії. Конкретно розроблено, наприклад, по енергетиці, електроенергії, новітні можливості – це високоефективні турбіни з великим К П Д, І е, сифони, які давали поток на невеличкий, на невеличкий басейн. Я не говорю навіть річку, містечко в районі, в селі, яка забезпечувала два-три райони повністю місцеву промисловість. Якщо це каскади ГЕС, забезпечує великі мільйонники. Ми е, зробили це під Києвом. Тоді президент Кучма приїжджав, це відповідно приймав як ракетчик. Милувався цим досягненням. І ви знаєте, чим завершилося? Це було в дев'яносто дев'ятому році. А завершилося тим, що монополісти, які контролювали енергетичний ринок, просто-напросто не допустили введення навіть на низовому рівні якраз цих моделей. Тому що це дешевше декілька разів, це зрозуміло, екологічно чисто, це без затрат і нафти, газу, вугілля і інших джерел енергії. І це, зрозуміло, посягання на монополію бандитів, тіньовиків і тому подібне. Це реально. Точно так же в енергетичній сфері. Відпрацьовував моделі президентом, дуже ефективні, і тут же моделі відкату. Тому іншого варіанту не було. Зацікавленість в високій ціні, от яка пішла на зовнішні ринки, відповідно, ціна для населення висока, високі прибутки, але втягування нашого НАКу постійні борги, тому що все йшло по відкатам і на зовнішній напрямок. Зараз згенеровано за кордоном до ста сорока мільярдів доларів за різними каналами за весь період існування нашої незалежної держави. І питання стоїть, от зараз поставив колега, а де ж нам гроші взяти? Яценюк ставить це питання. А треба повертати ці кошти по різним каналам. Я контактую з багатьма своїми колегами. Це керівники розвідок, Служб безпеки України, фінрозвідок і тому подібне, і керівниками країн. І вони говорять про готовність повернення цих коштів на протязі півроку, рік. І нам треба ці ефективні моделі задіяти. Тоді ми піднімемо наші альтернативні джерела, це дасть нам нову перспективу. Тепер за нові перспективи. Я е, так сталося, замість президента в свій час презентував Україну в світі на зібранні неформальному клубу лідерів країн світу. Якраз ми розглядали потенціал нашої держави. Що ж ми маємо? Який потенціал? Я презентував там двадцять дев'ять проєктів потужних. Е, космічний, так сказати, контроль Землі зараз за участю США, Канади, Єврокосмосу, Росії, Японії, України. А це повністю контроль енергетика, вся, це контроль нашої е, всієї інфраструктури, екології, ресурсів, економічних ресурсів, зв'язок системи керування, альтернативні види енергії, які можуть використовувати через цю систему, боротьба з тероризмом, з кібертероризмом, тобто всі напрацювання, які можуть бути. І такі інші, транснаціональні, альтернативні види енергетики. І весь світ піднялися люди, які аплодували нам, сказали, ми пізнали нашу державу, Україну. Це країна, яка розвивається, яка має надзвичайно потужний науковий, технологічний, людський, культурний потенціал. Зрозуміло, що не повезло з лідерами і тому подібне, але цей потенціал може вирости. Європа призупинилася в своєму розвитку, в принципі.
Війшла в систему кризи. Держава – це молода, яка дасть нову перспективу, новий імпульс, але треба, щоб були створені для цього умови. Тому е, презентовані були різні види енергетики, які передбачали якраз використання магнітного поля Землі, це на далеку перспективу, але це десять-п'ятнадцять років невичерпна енергія, це використання відповідно води, це використання відповідно біоресурсів. І, наприклад, якщо ми говоримо про теж сміття, про резину, про пластик, який практично знищується, виход нових технологій по виробленню екологічно чистого бензину без сірки, які провели дослідження вже зараз внедряються. Американці це пішли наші технології п'ять років назад і добувають вже декілька мільйонів тонн бензину. От. І це наша технологія українська. Точно так же по іншим напрямкам, як ми вже говоримо про використання якраз і цих і ГЕСів, і сміття переробка, і накопичення енергії, і потенціалу землі відносно різниці потенціалу зараз використовується Німеччина і, і Росія навіть уже в цій ситуації. Тобто ми маємо багато розробок, які свій час напрацьовані нашими вченими, науковцями, практиками, ну і молодими нашими хлопцями, які вже презентували, крім сонячної енергії, вітрякової енергії, якраз вже накопичувальні системи, які дають можливість зберігати енергію не днями, місяцями, а роками. От. І які способи її накопичення, які відтворення і тому подібне. Великий потенціал, який може бути задіяний сьогодні. Ще говоримо, відповідаючи на одне питання, тому що воно надзвичайно актуально прозвучало, що ж ми можемо робити. Ще при Кучмі, по моїй ініціативі на групі наших вчених, ми запропонували все-таки вийти в деякій мірі на енергетичну незалежність за рахунок споживання населенням і теплокомуненерго все-таки власного газу. Біля двадцяти мільярдів кубометрів ми можемо практично закрити ці питання. За рахунок того, що дійсно ми знизили використання газу в промисловості, аміачній промисловості, газові, якраз дуже потужні комплекси, які використовуються для нагрівання. В цій ситуації ми можемо вийти на ту модель, що ми можемо для населення використати власний газ. Друга ситуація важлива, чому і посягання було Росії, зараз йде війна. Це сланцевий газ, це територія Донеччини, правда, інших регіонів, але це дійсно альтернатива, яка може дати за три-чотири роки п'ятнадцять-сімнадцять мільярдів газу. Розробили разом з американськими фірмами е, дуже потужну систему добування сланц, е, газу метану. У нас складна порода. Ми добуваємо їх, так сказати, в різних е, полях. І коли дійсно ні е, німецькі ми вивчили, ні канадські, ні південноафриканські, ні російські системи не працюють. А от американці в цих системах працюють. Провели дослідження з Мінвуглем, відповідним інститутом і з відповідними керівниками шахт. І чим завершилось, коли поставив питання щодо цієї системи, яка за два роки давала плюс нам метан, газу метану тринадцять мільярдів кубометрів. Це потужний баланс, який би Знецінював багато позицій Росії. Закінчилось те, що з американських фірм вимагають хабарі, прямо назву шістдесят мільйонів доларів зразу. От, і оце закінчилась наша альтернативна енергетика на цьому етапі. Точно такі ж були варіанти по іншим напрямкам. Або монополія потужна, або тіньовий сектор, або хабарі від урядовців. От так ми до цього дійшли. Я думаю, зараз настав новий період, якраз, але й нові виклики. І якраз та, те питання, яке ми сьогодні обговорюємо, питання використання енергетики уже в інтересах Збройних сил, це питання, мабуть, номер один, тому що воно з'єднано з геополітикою, з нашою і економічною, і політичною незалежністю, нашою новою перспективою розвитку, але й з нашими альтернативними енергіями, яка може бути дуже потужним імпульсом для розвитку нашої економіки і в цілому нашої держави. На що я наголошую? Що наш В П К міг би бути і двигуном якраз інноваційних технологій. Це ті розробки, які ми зараз маємо у всіх сферах. Я деякі моменти, ми говоримо, це розроблені наша Академія наук. Це для наших літаків, для наших ракетних комплексів, для Б Т Рів, для систем наведення, для е, танків, для кораблів. Якраз автономні джерела, які працюють і від сонця, і від зміни клімату, від зміни температури, і накопичувальні нові новітні види, і акумулятори високоефективні. От, і ті, які я ще називав, якраз те, що забезпечить армію достатньо споживання енергії, незалежності і автономності ситуації, і ефективності. Сьогодні ми тільки, на сьогоднішній день, я скажу, тільки використовуються окремі е- елементи якраз інноваційні в, в зоні АТО. Це проводить К П І, ряд досліджень і дав якраз альтернативні види енергії, які діють від сонця. Це е, Житомирський радіотехнічний інститут в системах наведення, і системи керування, системи перехвату. От. Це е, Харківський ряд інститутів, які дали нові, так сказати, розробки в альтернативних видах енергетики, в авіації. Але я просто скажу, це локальні рішення питань. Вони можуть вводитись якраз в практику і в цивільне наше споживання, але це не сьогоднішній день. Ми це робимо на ходу, практично е, за невеликі кошти. Якщо ми говоримо про використання вже в такому системному плані альтернатива для наших людей, для населення, для промисловості, для інновацій, це десь приблизно три-п'ять років в такому, якщо в широкому розумінні, е, застосування. Я думаю, що великий потенціал буде е, для пришвидшення цього процесу. Це те, що напрацьовуємо сьогодні з вами. Це те, що дасть нам нову енергію і нові, більш гнучкі моделі її використання. От якраз ми збирали по всьому світу дані про новітні е, види енергетики. Просто скажу, що більше країн йде традиційним шляхом. Нафта, газ, е, Електроенергія, зрозуміло, атомна енергетика, використання, відповідно, твердого топлива, вугілля, з нього газу і тому подібне. На багато інноваційних проєктів йдуть тільки окремі країни. Але, просто вам скажу, дослідження наші, ка пе і нашого, от, вони ведуть в рамках Організації Об'єднаних Націй дослідження залежності країни від використання науки в різних сферах, інноваціях, енергетиці, в залежності рівня життя, рівня розвитку економіки. І якраз ті країни, які використовують інноваційні проекти і особливо в енергетиці, займають перші місця. Це ми говоримо про Скандинавію, і ця залежність зберігається вже багато років. Якраз ми, як нова країна, виходимо на цей напрямок, я думаю, буде нова перспектива. І тому, використовуючи вже і новітні джерела енергії в Збройних силах, вже на новому якісному рівні, дозволить вийти на новий інноваційний розвиток і Збройних сил в цілому. Тому що це високоточні е, і ракети, це ефективна наша буде авіація, це ефективна система наведення, це високоточні головки, відповідно, бойові, які використовуються зараз Збройні сили, і ми вже це використовуємо сьогодні. От. Це е, швидкісні і високоточні катери ракетні або невеликі, але мобільні кораблі. Це та першочергова система, яка ефективно працює. Це індивідуальне використання. Ми бачимо, як американці використовують якраз засоби захисту, засоби враження. Ми зараз якраз отримали від них такі зразки. Це надзвичайно ефективне використання і е, сонячної енергії, теплової енергії, новітніх ефективних акумуляторів, от, систем керування з новітніми теж споживачами, які е, мають потенціал на багато місяців, а то й роки. От якраз я думаю, що ця складова разом із нашими е, науковими напрацюваннями буде і підвищувати і боєздатність наших Збройних сил, і сьогодні вже починає вже працювати. От як е, ми говоримо, частина, я просто приклад проведу по зоні АТО, частина е, тих е, нововведень, які діють у нас фактично на базі інноваційних енергетичних якраз е, ну, дуже ефективних комплексів, діє зараз по виявленню і нових систем наведення, нових е, систем зв'язку, в тому числі Російської Федерації на кордоні, от на прикордоні і в зоні АТО е, щодо російських бойовиків, російської техніки, але і система вже радіоперехвату і радіорозвідки на стратегічному рівні. Ми на кінець виходимо на цю модель, але під вимушені обставини, війну, під протистояння. І це е, змушує нас перейти від тих застарілих зразків, на що ми раніше не звертали уваги, до зовсім нового рівня і е, технологій енергетичного забезпечення. Дякую.
Доброго дня, мене звати Оксана Дума, журнал «Ексклюзив Сел». Ми багато сьогодні чули від вас про корупцію бандитів. Хочеться спитати, що і ким конкретно зроблено для того, щоб не відновити старі схеми? Якщо можна, конкретні кроки, які вже зроблені.
Я хочу сказати, що да, дійсно проголошена нова стратегія, нова політика, яка орієнтована на високі цінності, чесності, справедливості, пріоритету людини в всіх вимірах – життя, здоров'я, права, можливість самореалізації. Але це проголошені лозунги поки. Реальні сектори, да, дійсно, частина наших політиків, чиновників намагаються робити, але система не зломана. Якщо ми говоримо про відділення влади від бізнесу, ми самі висновки робимо. Якщо ми про недопущення тіньових схем, я вже декілька назвав їх, але це воно йде кругом. Тобто треба системна зміна еліт і в керівництві держави, і відповідно в всіх секторах, і політики, економіки, за рахунок нових людей, які не заангажовані, але як провіряються життям з моменту, так сказати, його студентства аж до сьогоднішнього дня. Чи молодий, чи старший, чи ще старший і тому подібне. Якщо він зарекомендував себе чесним, нормальним, моральним, в нього сім'я прозора, без цих тіньових всяких статків за кордоном і все інше. От якщо він чесно зробив, це бізнесмен, будь ласка. От. Але якраз така позиція, кожного оцінити по його всім ознакам, і професіоналізму, і моралі, і культурі, і освіті, і відповідно, і можливості реалізації, тоді це єдина еліта яка, і команда, яка поведе за собою всіх людей. Люди яким чином? Тоді орієнтуються на краще, підніметься все суспільство на, на, на такий підхід. Я такі моделі проходив і другі країни, я проводив такі е, заходи, ну, в декількох містах, коли ми приходили боротися з бандитизмом. Випадково сталося, тому що масово мораль була бандитська. І коли ми людей переорієнтувалися на себе, то все місто поміняло мораль, молодь це помінилося. До того часу пішли навчання, женилися, е, на е, роботи хороші влаштувалися. До цього часу немає там такої моралі бандитської. Змінилось світогляд людей. Треба змінити всіх людей в цьому відношенні. А це повинні повести ми з вами, якраз ті люди, які мають передове бачення. Тоді інновації і новий імпульс наш, і новий якісний стрибок буде зроблений сто відсотків. Ми пройдемо швидко інші етапи розвитку економіці, маючи той більш високий потенціал, який я говорив, і Європа буде ще до нас йти з великим проханням співпрацювати. Я з європейським, з Барозо і з багатьма єврокомісарами це говорили. Вони говорять, дійсно, у вас цей потенціал є, і ми можемо до вас прийти. Через п'ять-сім років вже ми можемо мати такий потенціал, що Європа буде завидувати. Ми можемо обійти багато-багато етапів, які вони проходять дуже тяжко. Це наша перспектива. Якщо ми все разом віримо і йдемо, ми це зробимо.
Тобто на сьогодні нова влада для цього не зробила нічого. Я правильно розумію вашу відповідь?
Ну, молода або нова влада, нова стара влада, я так би сказав би, вона неефективно робить для цього все, що можна дійсно зробити. Є, відповідно, намагання, є десь такі посили, але в практиці це не так.
Дякую.